Родинам загиблих військових вручили державні нагороди. шістнадцятого грудня у Малій залі відбулося вручення ордену захисникові та державних нагород родинам військових, які загинули на війні. Орден за мужність третього ступеню вручено сержанту Роману Графу. Згідно з указом президента України орденом Богдана Хмельницького третього ступеня посмертно нагороджений старший лейтенант Валерій Коржов. Орденами за мужність третього ступеня нагороджені посмертно головний сержант Микола Волошський, старші лейтенанти Денис Карпенко, Максим Мельничок, Анатолій Назаренко, підполковник Олександр Приведений. З п'ятнадцятого грудня ЦНАП Олександрійської тергромади розпочав видачу витягів з Державного земельного кадастру. Дана послуга екстериторіальна, тобто можна замовити витяг про земельну ділянку з будь-якої області України. Адміністратор ЦНАПу формує відповідний документ під час прийому громадян. Перелік необхідних документів та вартість послуги можна дізнатися на веб-порталі ЦНАП у розділі «Земельні питання», код послуги одинадцять нуль вісім. вісімнадцятого грудня в театральному сквері відкрилась резиденція Святого Миколая та засяяла новорічна ялинка. Учасники художньої самодіяльності Палаців культури, Олександрійський театр та Світлопільський підготували і провели концертно-розважальну програму, на яку завітав Святий Миколай. Гостям пропонували написати листа і відправити його у скриньку Святого Миколая, зайти до Дивобуса, взяти участь у танцювальному флешмобі та придбати новорічні подарунки у народних майстрів. Резиденція Святого Миколая працюватиме щодня з десятої до вісімнадцятої години. Олександрійський міський музейний центр з п'ятнадцятого по тридцяте грудня запрошує на краєзнавчі подорожі, духовні традиції святкування різдвяних свят та свят зимового періоду на Олександрійщині в дев'ятнадцятому-двадцятому столітті. Замовити екскурсію та визначитися з датою часом можна за телефоном нуль дев'яносто дев'ять триста сімдесят чотири дев'яносто вісім п'ятнадцять. Учитель інформатики ліцею номер сімнадцять Олександрійської міської ради Олександр Дробот, який представляв Кіровоградщину на конкурсі, став лауреатом всеукраїнського конкурсу «Учитель року дві тисячі двадцять два», йдеться на сторінці ліцею номер сімнадцять. Він успішно подолав всі етапи випробування і продемонстрував високий рівень адаптації власної педагогічної ідеї на уроці інформатики. Його урок, проведений у дистанційному режимі з пункту незламності, отримав нагороду за оригінальність і винахідливість. Вихованець П С К «Захист» Максим Дерев'янко, який нещодавно виборов срібну медаль на молодіжному чемпіонаті світу з кікбоксингу ВАКО, буде отримувати обласну спортивну стипендію. Відповідне рішення ухвалила обласна комісія з відбору претендентів на призначення стипендій для спортсменів Кіровоградщини. Обрано сорок п'ять спортсменів, які отримуватимуть стипендію з обласного бюджету за визначені досягнення. Розмір виплат від двох тисяч чотирьохсот гривень до двадцяти чотирьох тисяч гривень в залежності від рівня змагань та досягнутого результату.
У вівторок, двадцятого грудня, хмарна погода без опадів. Температура вночі сім градусів морозу, вдень плюс один. Атмосферний тиск сімсот шістдесят чотири міліметри ртутного стовпчика. Вітер південний чотири метри.